Тогда Украины еще не было.
Когда?
Когда вышиванки были. Они за землю русскую сражались.
Какую еще русскую?
Малороссы.
Какую еще русскую? Какие малорусы? У вас куча всего. Первое упоминание Украины в 1187 году. Второе в 1189.
А кто это упомянул?
Третье в 1213.
Кто это упомянул?
Это упомянул Ипатьевский список.
Найдите мне, пожалуйста, а?
У тім же поході розболівся Володимир Глібович недугою тяжкою, од якої він і скончався. І принесли його в город його Переяславль. Був же він князь доблесний і сильний у бою, і всякими доброчесностями був сповнений. За ним же Україна багато потужила. Коли ж минув час, поїхав Данило до Мстислава в Галич, кажучи на Леська: «Він отчину мою держить». Данило тоді вернувся додому і поїхав з братом і забрав Берестій, і Угровськ, і Верещин, і Столп'є, і Комов, і всю Україну.
Это упомянула Ипатьевская летопись.